Гарного всім дня, дівчатка і хлопці. Хочу сьогодні нагадати вам цікаву намазку на бутерброди. Я не пам'ятаю, може, я вже й показувала, але щось, може, подібне показувала. Значить так, якщо у вас є світло, то в чашу блендера складаємо одне чи два яйця курячих. Так, огірочок. Огірочок, дівчатка, можна малосольний, можна консервований, хто вже ж який любить. Часничок, якщо за бажанням хтось любить, то кладіть. А я, наприклад, люблю, я ось так зробила гріночок. Звичайний хліб. Ось чорний, сірий. На сковорідці підсушила, і ось у мене така гарненька краса виходить. Можна їсти взагалі-то без намазки. Так. І ще треба сирок. Якщо у вас немає світла, дівчатка, то не біда, світло з'явиться. Не може бути завжди темно. Світло обов'язково з'явиться. Вже дівчатка почали мене, мої підписниці, жартувати. Кажуть, вранці Свєта пішла, ввечері Свєта прийшла. Або з вечора Свєта пішла, вранці прийшла. Оце такі жарти. Але коли, дівчатка, коли є гумор, то це вже хорошо. Значить, я беру терку, звичайно, я вам вже сказала, хочете, покладіть все в блендер. І тру огірочок спочатку. На таку дрібнесеньку терку сюди ж куряче яєчко. Можна одне, можна два. І взагалі можна продукти комбінувати, можна сиру більше покласти. Хто же ж як захоче, так і зробіть. І зубочок часнику я сюди тру. Можна більше. Можна сюди ще, якщо ви в блендері будете робити, то можна сюди оселедець ще потерти. Але в мене інша рибка буде, в мене будуть шпроти. Готувала. Тепер, якщо ви будете в блендері робити, то майонез одразу кладіть. А я зараз покладу десь 2 ложки майонезу, гарненько перемішаю. Викладаю оце на наші гріночки. Тепер я сюди кладу Шпроти по одній шпротинці. Можна покласти оселедчик, можна покласти червоної рибки, такі малесенькі слайси, можна покласти бекон, можна покласти хамон. Кого що є, дівчатка. А можна взагалі нічого не класти, бо це теж дуже-дуже смачно, дівчатка. Я вам просто рекомендую. Це всі вміють все робити, але, як кажуть, аби хто нагадав. От. Ось так. Прикрасити обов'язково, якщо є бажання. Ось так. Ось такі бутербродики я зробила. Як вам? Так, ну, куди ж тут без дегустацій? Обов'язково, обов'язково підсушуйте хлібчик. Це дуже смачно. Кому подобаються мої ідейки, ставте вподобаєчки, пишіть щось в коментарях, я буду дуже вдячною. А я бажаю всім, як завжди, мирного неба і всього найкращого. Бережіть одне одного, допомагайте одне одному і будьте всі здорові. Всіх обіймаю і до наступних зустрічей.